Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. F V сорок нуль чотири Conway. Це ПТСАУ дев'ятого рівня і грає наш підписник Обнімашка, нікнейм. А в команді противника ми маємо три важких танки, два середніх і дві ПТСАУ. Грають переважно, переважно на дев'ятому рівні. Три танки є восьмого рівня. І тринадцять і шість ка де в нашого героя їде на стандартну позицію, навіть незважаючи на те, що ес те не поїхали на правий фланг, ніхто світити не буде, і тому е, все одно наш герой їде на свою позицію. ІСУ сто п'ятдесят два тут також присутня. І ми бачимо, що з команди противника один важкий танк вже знаходиться на лівому фланзі. Звісно, ІСУ сто п'ятдесят два прокатується, але тут шкода п'ятдесят, п'ятдесята шкода тут, і перший шот наш герой дає саме в шкоду. Дивимось, що буде відбуватися далі. Паттон знаходиться за річкою, правильна позиція, тому що він звідти будуть кошмарити е, наші танки, і Паттон вже натомість зі СОМ п'ятим розібрали Еміля, і зараз рахунок один один, і наш герой правильно робить. І, до речі, тут трошки пощастило, що він Паттона пробиває в башню, тому що Паттон трошки відкатився назад, тим самим підставив свою башту. Так би снаряд не зайшов. Т тридцять, друзі, от подивіться, як, як чітко на відкаті. Туди-сюди, туди-сюди, але наш герой вицілює В Л Д в той момент, коли воно було не червоне, і пробиває, звісно, Т тридцять, Тігр другий тут підкотився, і начебто все печально, тому що тут є е, два команди, два танки з команди союзників, решта десь катаються в місті, там ще два танки. І тут е, закатує Шкода і вже роздає другий постріл по нашому герою. І наш герой дає йому відсіч, певну, але начебто все поки що, все поки що не так, як хотілося б. Т дев'яносто два Е один стоїть в кармі у танків, але наразі я поки що не бачу, щоб там була як та, якась неймовірна з його сторони активність. Тим часом наш герой настрілює вже більше чотирьох тисяч шкоди. І кидають, кидають той напрямок е, з лівого флангу, приїжджає сюди Прожетто, і тут лишається е, Тигр, і десь е, незрозуміло сімсот четвертий об'єкт вже засвітився, теж знаходиться десь біля свого респа. І поки що сили майже рівні, три три. Граємо далі. Не встигає наш герой. Трошки повільна ця ПТСАУ, має гарні кути нахилу гармати.
І бачите, як робить? Він не підставляє башню одразу. Він трошки підкотився, чи не буде світла. О, хоп, є світло. Підсвітили. І можна давати шот. От такі от шоти навіть майже без зведення залітають на F V сорок нуль чотири Conway. Але, друзі, для того, щоб ваші такі шоти залітали, треба, треба певні навички мати. Треба трошки пограти на такому танку, на цій П Т САУ. А тут, друзі, ще й з підпалом. Дивіться, як горить на вісімсот дев'яносто. Це просто, просто фарт. чотириста вісімдесят один хп у нашого героя. І сімсот четвертий, замість того, щоб фуловому виїхати і забрати е, Conway, він просто дає постріл в інший танк, друзі. В інший танк. В Йоха дає постріл. Навіщо? Незрозуміло. Тим часом наш герой правильно робить, він об'їжджає, об'їжджає його е, в корму, і у сімсот четвертого достатньо швидке КД. Е, чомусь не подивився наш герой на те, що чи можна тут е, фугасом дати, тому що в нього ще, друзі, хеш-фугас, і можна хешиком було, мабуть, пробити е, більше трошки, ніж звичайним снарядом. Ну і сімсот четвертий що робить? Що робить сімсот четвертий? Він просто їде на нашого героя. А наш герой тим часом не стріляє йому е, в, просто в, в корпус, а він дочекався до того, поки е, підставив він в ен ел де. І в ен ел де його сто відсотків пробиває і забирає ванга. Друзі, сім тисяч чотириста шістдесят чотири шкоди, три фраги, майстер, медалька. Це на дев'ятому рівні. Звісно, це такі бої, вони одиничні і в кожного так не буде. Але подивіться, який розрив між першим гравцем, тобто нашим героєм, і всіма іншими. Навіть взяти Йоха, то Йох взагалі тут нічого не зробив в цій грі. Звісно, сорок п'ять відсотків, що він може зробити в цій грі. Давайте подивимося в команді противника, що було. Шкода сорок сім відсотків, Паттон п'ятдесят три відсотки. Ну, Паттон, бачите, має п'ятдесят три відсотки, він чітко знає, що треба їхати за річку. сімсот четвертий, звісно, сорок сім відсотків, Тігр другий, сорок два відсотки. Т тридцять п'ятдесят вісім відсотків, і так зіграв. тридцять другий сорок чотири відсотки. І з п'ятий тут має п'ятдесят п'ять відсотків. сорок дев'ять відсотків має Йох, дев'яносто другий п'ятдесят два відсотки. Чому упоровся, не зрозуміло. сорок шість відсотків Прожето, і той зрозуміло, що він не поїхав за річку. п'ятдесят три відсотки Еміль, і теж він злився першим. Першим злився, просто вкатив під люту роздачу. Ісушка сорок вісім відсотків.
І Йох має сорок п'ять відсотків. І стосовно того балансу, який був в командах, плюс-мінус, цей баланс, плюс-мінус він був рівний. Єдине, що можу сказати, що якщо б Т тридцять грав трошки інакше, наприклад, він грав би з точки, то могло б бути все по-інакшому. Якщо б сімсот четвертий, наприклад, забрав би шотного Conway, могло б теж бути все інакше. Навіть якщо б Йох закидешився, то по великому рахунку вони були обидва шотні для того і для того. Тому, друзі, отакі справи, грайте краще. Наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, друзі. Бажаю вам гарних боїв, майстрів, Калабанових. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока!